А першого року Кіра, царя перського, щоб сповнилось слово Господнє, проречене устами Єреміїними, збудив Господь Духа Кіра, царя перського, і він оголосив по всьому царству своєму. А також на письмі, говорячи. Так говорить Кір, цар Перський: усі земні царства дав мені Господь, Бог Небесний, і він наказав мені збудувати йому храма в Єрусалимі, що в Юдеї. Хто між вами з усього його народу, нехай буде Бог його з ним. І нехай він йде до Єрусалиму, що в Юдеї, і нехай будує дім Господа, Бога Ізраїлового. Це той Бог, що в Єрусалимі. А кожному позосталому по всіх тих містах, хто мешкає там, нехай допоможуть йому люди його місця сріблом, і золотом, і маєтком, і худобою, з добровільною жертвою для дому Божого. Що в Єрусалимі. І повставали голови батьківських родів Юди та Веніамина, і священики, і Левити. Аж до всякого, що Бог збудив духа його, щоб піти будувати дім Господа, що в Єрусалимі. А все їхнє довкілля зміцнило їм руки речами срібними та золотими, маєтком, і худобою, і коштовностями, окрім того, що хто пожертвував був добровільно. А цар кір повиносив речі Господнього дому, які забрав був на виходу носор з Єрусалиму, і дав їх додому Бога свого. І повиносив їх кір, цар перський, рукою скарбника мітрадата. А той відрахував їх шешбаццарові, юдиному начальникові. І оце їхнє число мисок золотих тридцять, мисок срібних тисяча, ножів двадцять і дев'ять. Келіхів золотих тридцять, келіхів срібних подвійних чотири сотні, десять, посуду іншого тисяча. Усього золотого і срібного посуду п'ять тисяч і чотири сотні. Усе це завіз Шешбатцар, коли вигнанці верталися з Вавилону до Єрусалиму.